Росіяни вбили 81 журналіста, із них 10 нам достеменно відомо, що вони загинули під час виконання професійних обов'язків, і 71 журналіст і журналістка загинули або в лавах ЗСУ, приєднавшись і захищаючи нас, або ж вони стали цивільними жертвами російських обстрілів. Загинула Ірина Цибух, їй було всього 25 років, і вона була журналісткою Суспільного, вона приєдналась в якості бойової медикині до госпітальєрів. Вона могла би працювати журналісткою, створювати матеріали. В неї була мрія працювати журналісткою, але Росія її вбила. І ми сподіваємося, що все ж таки настане той момент, коли вбивці будуть покарані, коли будуть покарані ті злочинці, і буде все ж таки справедливість. І вони знайдуть покарання і сядуть на лаву міжнародного трибуналу. Що стосується заручників, станом на зараз, станом на кінець травня, в полоні перебуває 29 цивільних українських журналістів в якості заручників і перебувають 4 журналісти, які приєднались до лав ЗСУ, але їх не обмінюють, і ми припускаємо, що їх спеціально Росія утримує саме тому, що вони журналісти, створюючи їм там якісь специфічні умови. Тому що в нас абсолютно є, це навіть не теорія, а от аксіома, доведена вже тими доказами, які ми зібрали, що Росія цілеспрямовано винищує журналістів. Вона, коли вони окуповували міста, вони буквально через кілька годин заходили уже в приміщення редакції, приставляли автомати, зброю до голів журналістів і захоплювали журналістів там в заручники, приковували до батареї. Це все задокументовано. Це все готово, просто от готово до міжнародних судів. І ми дуже хочемо, щоб міжнародні організації нарешті почали вживати активних кроків до того, щоб вирішувати питання з цивільними заручниками. Це неприпустимо, коли міжнародна організація, ми не можемо там, скажімо, знайти цю інформацію ніде, що з Хилюком Дмитром, де він перебуває. І ми випадково дізнаємося, що якась міжнародна організація, виявляється, весь цей час могла мати доступ, але вона просто навіть не пробувала туди сходити і дізнатися, хоча це входить до мандату цієї міжнародної організації. Такого не повинно бути. Просто не повинно бути. Міжнародні механізми мають працювати. І ми сподіваємося, що те, що Верховна Рада прийняла постанову, що стосується заручників, те, що буде засідання ПАРЄ в кінці червня, те, що почали активніше працювати все ж таки міжнародні механізми, це допоможе створити тиск на Росію, допоможе все ж таки якось застосувати оті всі механізми на практиці, і ми побачимо хоча б, чи вони взагалі працюють, чи вони потрібні. Якщо вони не працюють, тоді, <laughs> напевно, треба якісь інші механізми вигадувати.